Коротше, де, де товар? Якийсь яблуко.
Ну я не знаю.
Де товар, я тебе спитав?
Я не знаю.
Все, ідемо, я потім з тобою поговорю.
Ай-яй!
Ти другий раз мені вже не доставив товару. Де товар?
Я не знаю.
Ах ти! А! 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 О, яблучко, секундочку. Все, продовжуємо. А! А! Почекай. Продовжуємо. А!
Окей.
А!
Да, я виграв з тобою.
Стій, почекай.
Все?
Все.
Окей.
А!
Вали звідси!
Ні!
Вали!
До побачення.